Інколи бувають дзвіночки, ми вносимо челендж і забиваються форсунки. Я знаю, точно в тебе є такий великий досвід стосовно цієї тематики, і якщо коротко, що б ти порекомендував в такому випадку, куди дивитися, на що звертати увагу?
Причини бувають різні стосовно забивання форсунок. У мене були випадки, коли форсунки забивалися із-за того, що мінусова температура була, коли вносили ґрунтову і робили, спустилися до -3 і почали форсунки замерзати. Навіть від такої кристалізувати, розчин кристалізується, забиваються форсунки.
Кристалізуватися розчин просто.
То навіть таке буває. Але якщо повертатися до продуктів типу челенджа, це суспензія, це тверда речовина, розчинена у воді, в рідині, получає, і ми хочемо її знов розчинити в воді, то справа в тому, що в оприскувачах, особливо у сучасних оприскувачах, є фільтри, які рекомендуються при роботі з суспензіями, з емульсіями, з водними розчинами. І в тих фільтрах різна грубість, різна кількість отворів на квадратний сантиметр.
Отворів.
Да. То потрібно, щоб уникати таких ситуацій, потрібно правильно і робити підбір фільтрів. У нас часто виникають питання не тільки по челенджу, по Зенкорові також виникають питання, коли ми просто радимо поміняти фільтра, поставили інші фільтри, і все поїхало, все працює, все.
Угу. Віталій, в такому випадку треба, щоб було якомога, ну, щоб менше було отворів, але вони були більші. Да?
Так, звичайно, да.
І це буде, скажімо так, характеристика суспензійного фільтра. Після того, якщо ми замінимо його, ну, саме на цей фільтр поставимо, челендж не буде забиватися, все буде виливатися і все буде окей.
Так, буває так, що дуже фільтри стоять тонкої очистки, якими потрібно працювати з водними розчинами, з тим самим раундапом потрібно працювати. Там такі фільтра ідеально підходять. І вони стоять на оприскувачі із заводу по замовчуванню вони поставили.
Угу.
І ти починаєш працювати із суспензією, і суспензія забивається. То, відповідно, потрібно на це звернути увагу і треба поміняти фільтр, в якому менше дірочок на квадратний сантиметр, і вони більші дирочки ці.
Угу.
Є спеціальні фільтри, які підходять. До речі, тими фільтрами, про які ми говорили, тонкої, найтоншої очистки, дуже складно працювати із касами також. Кас, коли ми вносимо, там немає рівномірності внесення також.